Всім привітики, друзі! Готуємо сьогодні разом з Танею рулет. Рулет треба до нього шпинат або рукола. У мене на даний момент рукола. Я її помила гарно, підсушила паперовим рушничком. І тепер треба цю руколу, до неї треба додати 3 яйця. Вибила ось окремо. 3 яйця треба додати. Взяти блендер і перебити руколу з яйцями на блендері. Частинами я перебиваю частинами. Частину руколи рівномірно розподіляю по блендеру. Ну, подрібнювач на даний тут момент іде. Додаю одне яйце до цієї частини по одному. Отак. І перебиваю. І так всі остальні. Частину руколи, частину і одне яйце. Якщо нема руколи, візьміть шпинат. Перебила нашу руколу з 3 яйцями. Руколи взяла 100 грам, 3 яйця. Далі додаю 1/3 частини чайної ложки солі. Тобто чайну ложку розділяємо на 3 і з них одну частину кидаємо до нашої руколи, перебитої з яйцями. Ось так. Перемішаю і додаю 50 грам борошна. І все гарно вимішую. Далі беру пергаментний папір, застеляю наше деко і сюди виливаю нашу суміш, рівномірно розподіливши.
Придаємо форму, щоб було зручно закрутити наш рулет. Відправляємо в розігріту духовку при температурі 180 градусів на 10-12 хвилин. Не передержіть, тому що почне тріскатися, і тоді рулет ви не сформуєте. Ну, ось так приблизно я сформувала. Не знаю, чи мені. Думаю, що буде добре. Все, відправляю в духовку розігріту на 10-12 хвилин. З Богом! Ось такий вийшов у нас наш рулетик спікся. Тепер даємо йому охолонути, щоб він охолонув. Ось так легко відстає. І даємо йому охолонути. Так, друзі, рулетик наш прохолонув. Далі беру сир. В кого який є. Можете брати плавлений, можете брати крем-сир. У мене ось такий крем. І рівномірно розподіляю по нашому рулетику. Змастила наш рулетик. Тепер беру ось таку червону рибу і накладаю на наш рулетик. Рулетик вже такий робила, на вечерю дітки приходили. Сподобалося всім, сказали, дуже смачно, мамо. Так що, якщо і вам сподобається, готуйте, смакуйте. Буде смачненько. Думаю, поділюся із вами рецептом. Може, комусь захочеться також приготувати для своєї родини, зробити невеличке свято.
До краю не докладайте, трішки відступіть, щоб було як закрутити рулетик і щоб було красиво, естетично. Все, впоралися ми з цією справою. Начинку всю положили. Тепер беремо столову ложку лимонної кислоти і злегка збризкаємо наш рулетик, придамо йому пікантної кислинки. Так. Все, далі скручуємо наш рулетик, перенесемо його, переноситься дуже легко, можна прямо з дошки його перенести, можна ось так, як я. Проблем з цим немає. І починаємо скручувати наш рулет. Чи там видно вам, чи не видно, треба трошки отак, да, дошку приберемо. Мабуть, трошки ближче, щоб вам було видніше. Отак, так? Думаю, що буде видно. І тепер скручуємо його. Все, тепер скрутивши, відправляємо його в холодильник, щоб трошки захолонув наш рулетик, стабілізувався і щоб гарно нарізався.
Ось такий, друзі, вийшов рулетик. Відправляю його до холодильнику і потім покажу, наріжу, який він є. Так, друзі, пройшла година. Перевіримо, що ж собою представляє наш рулетик. Не обов'язково тримати годину в холодильнику. Кому треба швидко, бачите, гарно відстає. Кому треба швидко, можна покласти в морозилку. Ну що, посмакуємо? Заходьте. Така красота в нас вийшла. Я вам показую, а можна його тримати більше в холодильнику, він ще краще стабілізується, захолоне і буде вам смакота. Ну, скажіть, хіба не краса і не смакота? Краса. Тепер скуштуємо на смак. Я вже їла, а вам пропоную. Заходьте всі, смакуйте. Да. Лимонний сік зробив свою справу тут. Дуже смачно вийшло і гарно. Вкусняшка. Готуйте ви, друзі. Смачно. Я взагалі руколу люблю в будь-якому виді і в усіх стравах. Мені вона пасує. До вподоби. Смачнючий. Всім дякую, до нових відео, до нових зустрічей. Готуйте. Це дуже смачно. Всім пока-пока.